Отже, Ромео і Джульєта — найбільш романтична і трагічна історія кохання всіх часів.
Ти нарешті їдеш до Верони. Не здивуйся, якщо Брендон освідчиться тобі там. Як Шекспір казав, якщо бажання є, обручку одягни.
Це, здається, Бейонсе.
Наречений.
Я зарезервувала столик на кожен вечір на обід і вечерю, що ми будемо у Вероні.
Ми не можемо діяти навмання.
Брендон її покинув. Ти програв 5 баксів.
У мене завжди все розплановано. Ви зубер?
Я Уберто.
Ну, майже.
Чорт забирай!
Що ти тут робиш?
Даруй, ти ненормальна? Ти просто увійшла сюди. Buongiorno, Сільвіо.
Buongiorno, Чарлі.
Просто засмучена подвійним бронюванням, яке, я певна, Сільвіо нам роз'яснить.
Може, живіть разом?
Я не хочу її ділити, особливо з містером Велика Нога.
Вона має рацію.
Дякую.
Так, їй треба втовкмачувати, інакше не дійде.
Годі вже дозволяти усіляким Брендонам і Чарлі правити балом.
Buon appetito! Це моя віла.
Я б не був таким певним. Тільки не пекоріно.
Ми шануємо Ромео і Джульєтту, не Монтеккі і Капулетті.
Що це ти робиш?
Обираю вино, ідеальне для моїх вибачень.
У тебе багато вад, але ти привабний теж.
Отже, я привабний.
Твій перший день у Вероні. Ти був тут 6 разів і ніколи не бачив місця. Гайда на екскурсію.
То що, Верона виправдала сподівання?
Сповна. Мені призначене життя в романтиці.
Доля — це вигадка.
У цьому суть долі.
Ей, вона стрьомна.
Це традиція. Візьмись за праву грудь і загадай про кохання. Зроби це.
О, холодно.